Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо вивчати іспанську мову, тож давайте одразу до заняття. І так, перші фрази іспанською. Importante. Дуже важливо. Позначки знаку оклику та знаку запитання завжди ставляться на початку і е, в кінці виразу, який ви хочете наголосити. На початку завжди перевернуті значки, не забувайте їх писати. Hola, ¿cómo estás? І так, ще один значочок – це наголос. Він завжди ставиться, підкреслила я для того, щоб просто виділити вам буковки, але для того, щоб ми не казали como і estás, ми звертаємо увагу на наголоси. Cómo estás. Вони також завжди пишуться в іспанській мові. Далі. Перший слайдик у нас saludos, привітання. Можна сказати hola, буква H ніколи не читається. Buenos días, якщо до обіду або сієсти, зверніть увагу на ос закінчення. Воно завжди тут ос, тому що días – це чоловічого роду слово, але е, надалі ми будемо про це ще розмовляти, не зупиняємося. Зараз просто вчимо фрази. Buenos días. Наголос не забуваємо. Якщо після тринадцятої чотирнадцятої нуль нуль ми кажемо buenas tardes, також зверніть увагу, будь ласка, на закінчення. Якщо після двадцятої нуль нуль ми кажемо buenas noches. Не os, ні в коєму разі, а as, саме as. Зверніть увагу на картиночку. Buenos días зраночку, buenas tardes після обіду і buenas noches після двадцятої нуль нуль. Добре. Наступний слайд ми вивчаємо, як сказати «я з України». І так, я з України буде soy de Ucrania. Ми з України somos de Ucrania. Ми також можемо сказати вже відому фразу «Доброго вечора, ми з України». Беремо з цього слайдику «Доброго вечора», Buenas tardes. Так, buenas tardes, доброго вечора. І ми з України, somos de Ucrania. І так, buenas tardes, somos de Ucrania. Круто. А як же сказати «Доброго вечора, я з України»? Ось в мене тут є buenas tardes, soy de Ucrania. Добре, молодці. Далі, як запитати при зустрічі, як справи? ¿Qué tal? Перше, ми бачимо, ця літера не читається, і наголос не забуваємо ставити, знаки запитання попереду, позаду, все витримано. І так, ¿qué tal? Як справи? Можете звертатися до будь-кого, це безособове звернення, тому неважливо, до кого ви звертаєтесь. Далі, ¿cómo estás? Це вже до, якщо ви звертаєтесь на ти. Як в тебе справи? ¿Cómo estás? Не забуваємо про наголоси. Також можна поєднати два і запитати ¿qué tal estás?
Не переживайте через те, що звернення на ти, тому що іспанці, вони майже завжди звертаються на ти, тому це нормально запитати, як в тебе справи у незнайомої людини або у тої, яка старша за віком, наприклад. Так, і ще разочок. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal estás? Далі, як же ж відповісти нам на це запитання? Estoy bien, gracias. Дуже добре, дякую. Bien, gracias. Добре, дякую. Е, Perfecto. Якщо все взагалі в найкращому вигляді у вас, то perfecto. Далі, muy bien, дуже добре. Далі, е, bien, просто добре. Mal, погано. І muy mal, дуже погано. І так, і ще раз, я тут в певній градації, якщо ви помітили. Perfecto, muy bien, bien, mal і muy mal. Можна сказати, ну, більш-менш, más o menos, або así así. Так собі. Ми бачимо, тут є наголоси, не забувайте їх писати, коли пишете. Далі, а ти, як в тебе справи, y tú, а ти, cómo estás, як в тебе справи. Зверніть увагу, що тут знак запитання не на початку фрази, а е, саме перед тією фразою, яка є питальною. Тому е, звертайте на це увагу, не забувайте про те, що ми ставимо знак запитання або знак оклику саме перед питальними або окличними фразами. Далі, просто можна запитати y tú, а ти. І також можемо відповісти дуже дякую, дуже приємно, дуже дякую. Muchas gracias. І ще разочок. Muchas gracias. Зверніть увагу, що ця літера читається як міжгубний, міжзубний звук у англійській мові. Gracias. Угу. Добре, ще разочок. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal estás? Estoy bien, gracias. Bien, gracias. Perfecto, muy bien, bien, mal, muy mal, más o menos, así, así. ¿Y tú, cómo estás? ¿Y tú? Muchas gracias. Добре. Класно, давайте далі. Подивимося на смайликах і ще раз, як у нас справи. Дивіться, такий веселий muy bien. Спочатку на горі у нас питання ¿Cómo estás? Estoy. Я. Muy bien. Bien. Mal. Muy mal. Así, así. Добре. І ще одна картиночка у нас. Уже ми можемо прочитати маленький діаложик і зрозуміти, про що це. Hola. Пам'ятаємо, що Аче не читається. Привіт. Buenos días. Доброго ранку. Buenas tardes. Доброї, доброго вечора. Buenas noches. Доброї ночі. ¿Cómo estás? Вас запитують, як справи. Estoy, в мене, bien.
Mal, más o menos, більш-менш. Добре, ви справилися з першим уроком. Сподіваюся, було нескладно. Будь ласка, ставте лайки, це допоможе показувати моє відео людям, яким це важливо, потрібно, які хочуть вивчати іспанську мову. Залишайте будь-які коментарі внизу, я буду дуже раденька. Дякую вам, гарного дня! Бувайте!